Хортиця – найбільший острів на Дніпрі. Його довжина складає дванадцять з половиною кілометрів. Своїм історичним надбанням і природною красою Хортиця приваблює багатьох туристів. У цьому національному заповіднику дбайливо зберігають історію і стародавні традиції. Тут створено музей під відкритим небом, а також унікальний кінний театр «Запорізькі козаки».
У південній частині острова, вдалині від доріг та міського шуму, розмістилася козацька залога. Тут знаходиться унікальний кінний театр «Запорозькі козаки», створений сімнадцять років тому, у рік святкування п'ятсотліття козацтва. Породисті коні, яскраве вбрання, обов'язкові оселедці на бритих головах козаків і розкішні вуса – такого більше ніде не зустрінеш. Збереженням запорозьких традицій, майстерністю верхової їзди та акторським талантом хортицькі козаки одразу полюбилися глядачам.
Ідея основна була що від, відродження, відродження духовності, відродження е, тої козацької слави, показати, які були козаки в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі, е, щоб наші сучасники мали уяву, як то воно було колись тут у нас на Запорожжі.
На широкому подвір'ї, що слугує театральною сценою, розташувалися козацькі курені, кузня, гончарня, просторий плац, на якому відбувається театральне дійство, а поряд глядацькі трибуни. Трохи віддалік коваль кує підкови, які можна придбати як сувенір. Національні костюми, колорит та середньовічна зброя створюють ілюзію історичної реальності, але на першому місці тут виступ кінного театру.
Зараз в штатному розписі чотирнадцять хлопців, козаків. На кожного козака десь по два-три коня. Тому що бува у нас такі, такі вистави, от, особливо влітку, коли буває і дві вистави, і три вистави в день, і коні не витримують.
Вистава триває понад годину. Актори демонструють елементи вольтажування, джигітування, роботу арапником, списами і шаблями. Аби виробляти такі трюки, потрібна не лише гарна фізична підготовка і акторська майстерність, а й сміливість. Зазвичай молоді люди, що приходять на проби в театр, володіють різними спортивними навиками. Але не кожен професійний спортсмен, незважаючи на спритність і витривалість, здатен на такі трюки. Окрім того, важливо, аби актори цікавилися і були обізнані в історії України.
Служил в армии, и потом после армии случайно познакомился с ребятами, которые начинали конный театр. И они меня пригласили, я приехал сюда.
Так и остался. Полюбил лошадей.
Актори Хортицького театру знімалися у батальних сценах у стрічці «Вогнем і мечем» Єжи Гофмана, у російських картинах «Князь Серебряний», «Тарас Бульба». Виконували каскадерські трюки у фільмі «Ганстери в океані» з Джоном Траволтою. Українські вершники неодноразово вигравали лицарські турніри у Німеччині та Швейцарії. Їхня майстерність залишає незабутні враження у глядачів.
Понравилось очень представление, во-первых. Во-вторых, мы сюда уже приезжаем, наверное, раз десять или пятнадцать. Мы привозим детей сюда со всей Донецкой области. Настолько им нравится, настолько они восхищены.
Після виступів кожен охочий може осідлати скакуна та відчути себе справжнім козаком. Окрім того, у планах театру проведення сеансів іпотерапії з дітьми, хворими на церебральний параліч.
Ми знаємо своїх коней, є такі, які дуже добре відносяться до діточок. І навіть коли дитинка їде, а буває таке, що малорухомі були діточки, церебральний параліч там чи ще щось таке було. І навіть коли дитина починає хитатись, кінь зупиняється, немов чекає.
Діти чи не найвдячніші глядачі на таких виступах. Хортиці відведене унікальне місце в нашій минувщині, і сьогодні тут продовжують розвиватися славні козацькі традиції.